Українське телебачення – найкраще телебачення в світі. Так вважають на українському телебаченні. Розвиватись, вдосконалюватись, ставати кращими не варто і неможливо. Тому що краще вже нікуди. І цьому нікуди є імена Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Врешті суд виправдав шістьох бійців Беркута за нанесення важких телесних травм. А та пенсіонерка тепер буде дуже довго пам'ятати, що підсніжники занесені в червону книгу. А ми повертаємося до головної теми сьогоднішнього випуску. Знов посівна кампанія України під загрозою зриву. І про це ми поговоримо е, з головою Всеукраїнської асоціації фермерів-отшельників Мирон Пущеводиця. Добрий вечір.
Значить, через три місяці в Україні жерти не буде що. І це по самим оптимістичним прогнозам.
Е, чого?
Як чого? А де соляра? А де запчасті? А де, де молодіж? Я казав, не даєте нам пільгових кредитів, дайте нам молодіж. Селу треба секс. Тому що молодіж виїжджає, секса нема. У мене комбайнер може роками чекати на зарплату. Но секса йому треба кожен божий день, бо він є жива людина.
А...
І я сказав, якщо ви не обратите внимання на село, на проблеми наші, на фермерів, то через, та не три, два місяці будете, сволочі, жрати свої ботинки.
А ми перериваємо це інтерв'ю, і сьогодні ми передаємо слово Інокентію Бесту.
А цим уродам Верховної Раді я скажу так, я вас найду всіх і переїду комбайном.
Виключайте камери. Інокентій?
Що ти сказав?
Іно- Інокентій?
Що виключать? Що виключать? Я тобі зараз виключу. Я тобі виключу зараз, виключать йому. Студія, студія, зараз веду свій репортаж такого, знаєте, дуже інтересного, я б не сказав, дуже цікавого місця. Е, вже дуже довго в нашій країні порнографія така поза законом, то ви розумієте. Та, ну, добре то чи погано, що її заборонили, то вже третє питання. Але то сам факт, що закон треба вважати і порнографію да не користуватися, не дивитися, дома не тримати. Ну, можна сісти, ви розумієте, на холєру воно треба. О, так от, значить, що сталося? Паралельно з тим, як казино пішло в підпілля і є такі підпільні ігрові зали, зараз по всій державі є мережа підпільних порнозалів, де люди приходять і щось там собі дивляться, знаєте, то є поза законом. І зараз ми з моїм оператором Толіком заплатили, ну просто, ну, огромніші деньги нашому інформатору, який сказав, що ось тут зараз за цими дверима в відео цього порнозалі знаходиться один дуже солідний чувак, і ми хочемо сьогодні вивести його на чисту воду. Толя, ти готовий? Давай, три, два, один, ноль. Го, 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 го! Come on, go! Знімай, Толя, вот він! А, а, ну що?
Что такое?
А, Паша!
Что такое?
А, ну що?
Кто вы такие?
Ти стидник, ти силовіт, розпутник, давай, давай, хай вся страна побачить, чим ти тут займаєшся.
Кто? Выключить камеру! Уйди отсюда!
Давай, ага, що?
Що, думаю, ми тебе не знайдемо, да? Закон один для всех, и даже если ты народный депутат, а давай будемо откровенны, бывший народний депутат, це не значить, що ти можеш спокійно дивитися порнуху. Що, усався, да?
Выключить камеры!
Ага. Дома ми тебе не знайдемо, а дома, небось, жінка, да, жде з дітьми, а дітки дивляться, а папа, а папа в Верховній Раді виступати треба, а папа порнуху дивиться. А, на, на, на. Давай, що скажеш? Сам понаприймав законів, сам тепер їх дотримуйся. Хто тебе за язик тянув запрещать порнуху?
У вас будут проблемы! Про... Выключите камеры! Я, я вам бошки посношу!
Що?
Выключите камеры, я сказал!
Що? Проблеми у нас будуть, проблеми у тебе, сопліна ти. А знаєш почему? Потому що ми тебе не боїмося. Потому що Толя свою касету, яку маємо з твою морду, може ти бошку відкрутити, поняв чи ні? Тобі жопа, ти уволен.
Хлопці, хлопці, все, спокійно, спокійно, давайте договоримося, у мене є гроші, багато грошей, давайте договоримося.
Гроші тобі є? Ти що, дурачок? Ти що, рішив, що ти можеш купити все в цьому світі? А? Я кого спрашиваю? Мы независимые масс-медиа. Нас невозможно купить, потому что должна быть, во-первых, честь и совесть. Сколько?
Сто тисяч, пацани.
Толя, выключай нафиг камеру.